Вітаю вас, дітки! У нас сьогодні в гостях диво-скринька. У ній заховані речі, які розкажуть нам про щось цікаве та чарівне. Відгадайте, що це? Дерев'яна або глиняна, веселить дитину зрання, барвами яскравими грає, традиції наші зберігає. Так, це народна іграшка. Це не прості, а народні українські, зроблені з любов'ю і теплом людських рук. Подивіться, ось глиняний свищик. Його виліпили з м'якої глини, висушили, розписали яскравими фарбами, і тепер він уміє весело свистіти, наче пташка. А ось лялька-мотанка. Вона зроблена з клаптиків тканини, без жодної голки, тільки намотуванням. Така лялька була оберегом, її дарували дітям на щастя і здоров'я. Подивіться на дерев'яну конячку. Колись такі робили тата чи дідусі з дерева, щоб дітям було весело гратися. А ось маленьке брязкальце, його вирізали з дерева чи робили з глини, і воно дзеленчало, коли дитина його трясла. А це писанка-іграшка. Її робили з дерева або глини, розписували гарними візерунками, і діти гралися нею, а також використовували в святкових іграх на Великдень. Раніше, коли не було магазинів з іграшками, батьки, бабусі й дідусі самі виготовляли їх для дітей. У кожну вони вкладали тепло своїх рук і любов, тому ці іграшки були справжнім дивом, красивими, міцними і дуже особливими. Дітки, чим іграшка відрізняється від сучасних магазинних? Чому її називають диво-іграшкою? Які з них сподобалися найбільше вам і чому? Послухайте, будь ласка, легенду, як з'явився глиняний свищик. Дуже давно в одному українському селі жив маленький хлопчик Петрик. Він любив пташок і щодня слухав їхні веселі співи, але взимку пташки відлітали, і тоді у дворі ставало тихо-тихо.
Одного разу Петрикова мама ліпила з глини глечик, а хлопчик взяв маленький шматочок і почав крутити його в руках. Вийшла у нього пташка. Мама допомогла зробити в ній маленький отвір і показала, як можна в неї подути. Петрик подув, і пташка заспівала, наче справжня. Селяни дивувалися, звідки взявся цей чудовий спів. А Петрик сказав: "Це моя пташка, щоб у нашому селі завжди звучала весела пісня, навіть узимку". Відтоді люди почали робити глиняні свищики у вигляді пташок, коней та інших звірят. І вони стали улюбленою дитячою іграшкою. Дітки, що нового ви сьогодні дізналися? Українська іграшка – це не лише забава, а й частина нашої культури та душі. До зустрічі, дітки!